Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Отримала чергову посилку від торгівельної марки «Живина», будемо так казати, від приватної фірми «Vita», називається «Живина для птиці» і «Кальцій для птиці». Це у мене для всієї моєї птиці. Наразі зараз у нас є несушки кури, молоді курчатка, от щойно вилуплені, трошки більшенькі підрощені, і бройлер. В основному зараз воно у мене буде йти для бройлера. Багато було запитань про те, що це таке, де воно, як воно, де я то взяла. От сьогодні хочу це коротеньке відео присвятити саме цій продукції, пояснити, чому нею користуюсь. І, напевно, це буде один з тих дуже рідких випадків, коли я можу комусь щось рекомендувати. Значить, доїхало новою поштою. Оце мішок 25 кілограмів, це живина для птиці. Оце мішок майже вдвічі менший, це 25 кілограмів, називається в них воно сальцій. Коротше, це кальцій, фосфор, гарно засвоювана суміш. Що стосовно пакування? Запаковано все в плівку. Здавалось би, неважливо, а ні, це важливо, тому що декілька разів я, наприклад, замовляла там люцерну, ще там щось люцерну гранульовану. Люди не вважали за потрібне це запакувати і, відповідно, мені на новій пошті видавали мішок, з якого просто сипеться та трава. От, фірма ця, котра виробляє живину, називається «Vita». Знаходиться вона в Київській області, Обухівський район. Працюють з 98-го року, це я вичитала в них на сайті. Я користуюся оце вже п'ятий рік цим всім і нарешті тільки удосужилася вичитати, хто ж такі і що таке. І хочу вам сказати, що крім того, що дуже задоволена продукцією, ще, так би мовити, і зауважала колектив. Люди займаються науковими дослідженнями, люди розробляють програми годівлі для всіх. Для кур-несушок, для перепелів, для водоплавної птиці, для індиків, для фазанів, для страусів, для кроликів, для корів, для свиней, для коней, для всіх. Вся їх продукція схвалена і Інститутом кормів України. Вона повністю екологічна. Саме тому колись 5 років назад мій вибір пав, тому що була безліч. Ми тоді взяли індиків і треба було їх чимось годувати, індиків Біг6. Я перечитала масу інформації. Я думала і за той премікс, і за той, і за що завгодно.
Читала складові, всі назви там тих амінокислот, такі назви всі, що можна язик поламати, поки вичитаєш. Я то все повишукувала в інтернеті, що як воно. Ця живини, от, вона не містить ні стимуляторів росту, ні гормонів, ні антибіотиків, ні якихось там примочок, присипок, котрі використовують, наприклад, коли робиться з неякісної сировини робляться корма, додаються там і сорбенти, і ну, все на світі, для того, щоб якось покращити якість, загасити там плісняву чи ще що. Тут не та ситуація. Ось це я розкрила живину. Крім того всього ще, зі зручності, сьогодні замовила, завтра отримала. Замовити можна на сайті, замовити можна просто по телефону. Дуже приємно мені той момент, що для таких дрібних покупців, як я, котрі купують один мішочок живини 25 кг, один мішочок кальцію, жодного разу. Ну це зараз я вже, припустимо, знаю цю продукцію, я вже чітко телефоную і кажу, що мені треба дати. А коли це було перший раз, то я тому менеджеру телефонувала, і то розпитувала, і то розпитувала, і то розпитувала. Ну, в общем, поморочила людям голову. Жодного разу не було якихось нервів чи ще щось. Значить, ще компанія розробляє раціони годівлі, товари у них є різні, у них є і БМВД, у них є і готові комбікорма, і отакі вітаміно-мінерально-амінокислотні комплекси, безліч продукції. Можна замовити розробку раціону, скажімо, під своє власне господарство з тих інгредієнтів, які у вас є в наявності. Я, в принципі, от що стосовно індиків, я так і робила. Я в них на сайті скачала в розділі рецепти, я скачала файлик, в якому є безліч рецептів, і ти собі для всіх. Мені тоді треба було для і робити, і індики були прекрасні. В минулому році ми викладали корма на основі, ну, з живиною для індиків і викладали результати. Коротше, задоволена. Так, я цей раз оце кальцій для птиці. Тут теж 25 кілограмів. На етикетці дата виробництва в нас квітень 24-го року. Гарантований термін зберігання 12 місяців. Свіже.
На живині так само є етикетка «Живина для птиці», значить, вага 25, дата виробництва 4 квітня, свіжак, гарантований термін зберігання 9 місяців в сухих темних приміщеннях. Що по терміну зберігання скажу? В тому році ще влітку, це зараз у нас уже травень місяць, а минулого року ми купили так само мішок живини, два купила я, і індики його не доїли. Він у мене і осінь служив, і зиму, і ще зараз у мене є надлишки. Хочу вам сказати, різна була погода і вологість у гаражі коливалася. Воно не відсиріло, не згранулювалося, не зіпсувалося. Ну, звісно, я брала і закривала, брала і закривала. По упаковці. Ці мішки теж мелочно приятно. Я їх акуратно розкриваю, я їх використовую. От у мене ще є ті перші, котрим 5 років. Я їх використовую, я роблю зерносуміш і в них складаю. В живину я собі вже так позначила, я складаю для курей старих несушок. У кальцій, от зараз я складаю для бройлерів. Минулий рік у мішки від кальцію ми складали для індиків, тобто я не плуталась, ще й плюс якесь маркування. Ось мені прислали буклет, що у нас тут. Тут у них, я так розумію, детальний опис всієї продукції. Значить, живина, кормовий концентрат для тварин. Повністю. Опис складових, макро, мікровітаміни, капсаїцин, ферменти застосування. От і на 40 пунктів детально опис. От масова частка вологи, сирий протеїн, L-лізин, гідрохлорид, коротше, 40 пунктів. Далі кальцій, фосфорна мінеральна суміш. Так само тут норми введення, як зберігати правильно, якісні показники аналогічно, комбікорма, по комбікормам свині, кролі, божечку, риба навіть, гризуни. Значить, фасовка є гранула, є ось розсип, мішки по 10-20 кілограм. Значить, комбікорма не містять антибіотики, гормони, штучні, синтетичні підсоложувачі та ароматизатори. Ну, так це ж добре, це вже готові в них комбікорма. От для свиней якісні показники на комбікорм. Свині – це комбікорм, це свині БМВД. Це що таке? Програми годівлі свиней. Ага, ще є білкова, вітамінно-мінеральна кормова добавка «Диво» БМВД. І є, от як для свиней, наприклад, то от рецептура на основі цієї «Диво», рецептура кормів. Ого. Норма добового споживання сухої речовини для сільськогосподарських тварин на добу.
Для коней є, я ж казала вже. До речі, я на сайті вичитала, що навіть для равликів якісь харчі є. От є економка, суміш для тварин. Кальцій є от ще окремо, як от дійне стадо, жуйні тварини для коров. Да, як буклет почитаєш, то щось і знаєш. Ну, коротше, на всю продукцію є якісні показники, є терміни зберігання, що, ну, от по птиці. Рецептурник у мене є, я скачала з сайту, там можна балансувати, як собі хочеш. Да. Це одне, друзі. Друге, вам я скажу, завжди я була патріотка, а тепер в ці часи такі взагалі змінилося багато чого в моєму житті. Я була російськомовна, я й до сих пір якби живу і міркую російською. От, але спілкуюсь українською. Що хочу сказати. Я належу до категорії тих людей, яким однаково кому заплатити. Любий товар коштує гроші, це зрозуміло, за нього треба платити. Я хочу отримати якісний товар, але в ситуації, коли я можу отримати якісний товар і таким чином підтримати виробника, який займається волонтерською діяльністю, який має купу дипломів, який має купу подяк від інвалідів, від хлопців наших з фронту, ще з часів АТО є подяки. Ну тут двічі, скажімо так, подяка і повага. Не хотіла рекламувати, чесно, не хотіла. Просто ну, вважаю за потрібне донести, що можна купити українське, хороше, якісне і не бути в прольоті, як то кажуть, там, де тебе не надурять. Це мій п'ятирічний досвід. По індиках, які були результати, я викладу в описі до відео. По несушках вам скажу, кури неслися всю зиму. Всю зиму. На линьку вони не перестають у мене нестися, да, яєць стає менше, але вони не перестають нестися. Я навіть на несушку я не даю ту дозу, яку треба. Я на несушку даю на 10 кг корму всього 100 грамів живини. Це дуже мало. З чого роблю я висновок? Що продукція якісна, продукція завжди свіжа. Консультацію можна отримати, ніхто не знервується. Отаке хотіла всім сказати, хто питався за живину, що воно, як воно, з чим його їдять. А я зараз це все порозкриваю, буду робити вже для бройлерів своїх комбікорм. Їм сьогодні 28 днів, вони вже добре в мене їдять. Вони вже 10 днів, до речі, їдять зерносуміш на основі, ну, з живиною, не на основі живини. І ці рецепти буду також вам викладати, і результати в тому числі. Дякую за увагу. Кому було корисно, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. На все добре.